Господь юдеям, які прийшли до нього: я є двері, хто через мене увійде, той спасеться, і увійде, і вийде, і пасовище знайде. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я прийшов для того, щоб життя мали і надто мали. Я пастир добрий, пастир добрий, душу свою покладає за овець, а наймит не пастир, якому вівці не свої. Побачивши, що йде вовк, кидає овець і тікає, а вовк хапає і розганяє овець, а наймит тікає, бо він наймит і не турбується про овець. Я ж пастир добрий, і знаю моїх, і знають мене мої. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і душу мою покладаю за овець, і інших овець маю, які не з цього двору, і тих мені треба привести, і голос мій почують, і буде одне стадо і один пастир.